Марафон «Україна понад усе» триває на п'ятому каналі. Далі говоритимемо про справи військові, про ситуацію на Сході, адже спостерігаємо певне загострення. Це вже і у Генштабі підтверджуємо. Зокрема, начальник Генштабу пан Муженко говорить про те, що може бути ймовірний наступ. Говоритимемо про це з Богданом Войцеховським, це командир батальйону особливого призначення міліції патрульної «Київ-два». Мої вітання, пане Богдане.
Добрый день.
Власне, а що ви зараз спостерігаєте там на Сході, де ваші хлопці стоять? Є якесь певне загострення?
А, Ну да, сейчас по всей линии соприкосновения идет, участились обстрелы, участились э, проходы Д Р Г противника. Э, Такое впечатление, что идет прощупывание какое-то определенное. Более неспокойно, чем было раньше.
А ви як вважаєте, це є е, самодіяльність, то, що на, називають різні Захарченки, е, там, самодіяльність ополчення, як вони себе називають, чи це команда з Москви?
Э, Вы знаете, и Захарченко, и иже и с ними, они фигуры не самостоятельные, у них есть руководство, и они подчиняются этому руководству. Если бы они не подчинялись э, какой-то определенной э, системе, их бы там не было просто.
Хоча Путін дав команду прощупати і йти на прорив, як пише сьогодні на своїй сторінці в Фейсбуці начальник Генштабу, чи ні?
Э, Я не могу утверждать, потому что я при этом не присутствовал. Есть какой-то определенный план э, четкий, которому они придерживаются. Что, какая цель этого плана? Прорыв либо просто расшатывание ситуации с последующими какими-то другими шагами по дестабилизации, это уже вопрос.
Ну, якщо все-таки такий певний прорив буде, то нам зараз звітують, що друга лінія оборони вже готова, це та, яка має вам допомогти при такому масованому наступі. Але от ми з вами спілкувалися буквально кілька днів тому, коли я був у зоні АТО, і у вас враження від цієї другої лінії, скажімо так, були не найкращі. Що з нею не так?
Вы знаете, когда линию строят профессионалы, то есть э, это фортификационные сооружения, построенные по последнему слову науки и техники именно военной, это один вопрос. Когда этим занимаются гражданские люди, причем э, занимаются, э, ну, скажем так, э, вот на, на, на нашу точку зрения, вот должны эти фортификационные сооружения находиться в определенных местах. А гражданская фирма, которая там подряд у нее или субподряд, я вникать не буду, я об этом не, не могу сказать, говорит, мы там строить не будем, там идет война, там передовая. Мы построим где-то в другом месте. И как они эти места выбирают? По согласованию с э, офицерами действующими, которые потом им должны... Любая же линия обороны, когда сдается, там должна стоять подпись э, того руководителя подразделения, на чьей линии соприкосновения это находится. Э, Как они выбирают места для своих этих э, блиндажей, дотов, дзотов, это одному богу известно, потому что вот то, что вы у нас видели, ну, это как бы Никакой.
А в чому проблема? Поясніть нашим людям. Ми навіть картинку там показуємо, але так, щоб глядач зрозумів, в чому проблема.
Смотрите, э, во-первых, фортификационные эти сооружения э, должны находиться там, где они могут принести наибольшую пользу. Ну вот с точки зрения любого обывателя, то есть если ты находишься на вершине холма какого-то, тебе дальше видно, то, соответственно, можешь контролировать больший периметр. Если ты находишься в какой-то ложбине между двумя холмами, то ты видишь вперед пятьдесят метров, потому что там подъем идет, ну, назад там мы не говорим про то.
Зрозуміло, що на горі треба поставити дзот, да?
Естественно, естественно.
А, а як побудували?
Ну, вот то, что я видел у нас, это по центру поля в ложбинке стоит этот красивый новый дот-дзот, за который заплатили налогоплательщики деньги, его там всунули. Для чего?
А ми зараз можемо подивитися, до речі. Я нагадаю, що, власне, будівництво цієї другої лінії оборони лише за попереднім підрахунком, на секундочку, це один мільярд гривень. І ми спілкувалися з бійцями, зокрема і вашими, із Києва два, про те, чи правильно побудована ця лінія оборони. Зараз можемо послухати думки звичайних бійців, які просто на пальцях розказали, що там не так і що треба було зробити, як було, треба було зробити по-іншому. Давайте послухаємо.
Поліна товщиною з руку. Воно проб'ється з П М, воно буде прострілюватися. Нахіра його ставить взагалі тут? Тобто, тут все в ямі зроблено, тобто я не бачу, ніхто підходить, нічого. Такі повинні робитися на висотках, на контрольних, на висоті, щоб було видно, що хто підходить як, а не на, в ямі, коли, ну, реально п'ятдесят метрів, далі я не буду бачити, що робиться. Тобто це просто реально закопування бабла, блін, в землю, і хтось на цьому реально має хороший кеш.
Отак от по-простому боєць Максим нам пояснив, що там не так було. Ми хотіли поспілкуватися з представниками влади, щоб нам розповіли, власне, про будівництво, чи це що з ним не так, але сьогодні отримали відмову від офіційної влади.
От, по- поясніть просто, чому ми це запитуємо, саме вас, та? Що тепер робити? От вона вибудована, перебудовувати чи як?
Вы знаете, это изначально был утопический проект, потому что мы все помним историю, мы помним линию Маннергейма, помним линию Мажино, да? Значит, линия Маннергейма, которую нельзя было практически обойти, и доблестные советские войска, которые очень сильные, но очень глупые, пошли в лоб, понесли колоссальные потери, она, они остановились возле этой линии. Линия Мажино, когда господин Гудериан просто подумал, а зачем мне так делать, я зайду с другой стороны, зашел с тыла, и через неделю его танки были в пригородах Парижа. Так же и здесь. Это вложение денег, которое, ну, изначально бесперспективное. Нужно деньги вкладывать в армию, в перевооружение, в обучение. Э, с, у нас такие технологии сейчас, у нас такое вооружение, что на той стороне, что на этой. Мы практически одним и тем же оружием воюем, и у нас одни и те же знания. Мы даже в, практически в одинаковой форме ходим и на одном языке говорим.
Э, ну, никто ж не будет идти в лоб, нам тоже не дураки сидят.
Угу.
Обойти эти, эти укрепрайоны, вот такие, которые кусочек там, кусочек там, вообще никакого труда не составляют. Просто закопали деньги. Ну, пусть теперь.
Дивіться, ви проводите дав-, давній приклад, але ви, під Києвом теж було, пам'ятаєте, цілий плацдарм дзотовий, його просто випалили там вогнеметами, а в той час німецький фронт просто обійшов справа і зліва і пішов далі.
Естественно.
Тоді, от скажіть, а як ви бачите підготовку до можливого наступу по всій лінії фронту? Якщо не лінія оборони, то як?
Э, нужно все самые боеспособные части наши сосредотачивать в местах вероятного э, наступления, прорыва, но сосредотачивать не таким образом, чтобы они понесли колоссальные потери.
Прориву.
То есть это нужно так же само, ну, это обычная наука, любой офицер генштаба, там, который прошел определенную подготовку, это все знает. То есть противника нужно втягивать в те места, там, где ему невыгодно сражаться, там, где он будет нести потери, просто отступать. Обороняться всегда намного легче, чем наступать. И меньшим количеством людей, меньшим количеством техники. Просто все нужно делать по науке и по порядку. Должен быть порядок, в первую очередь, и четкое руководство. Все, больше ничего.
Давайте перенесемося в сектор М. У нас є зв'язок, по-моєму, так?
Так, у нас є зв'язок із Русланом Ткачуком, речником АТО в Луганській області. Пане Руслане, сьогодні ми говоримо про готовність фортифікаційних споруд, зокрема про другу лінію оборони. Що вам відомо про таку готовність, оскільки дуже є великі сумніви про те, чи насправді готові всі фортифікаційні споруди?
Ну, я можу сказати, що я проїхав все, всю лінію розмежування на Луганщині від Троїцького до станиці Луганської, і кругом будуються фортифікаційні споруди, зокрема залізобетонні дзоти, капоніри, бліндажі. Це дуже важливі споруди, які забезпечують безпеку нашим військовослужбовцям, а також забезпечують стійкість оборони. Особисто в мене вийшло декілька сюжетів про вдале будівництво. Його, до речі, контролюють не тільки військові інженери, але й волонтери. Зокрема, Тетяна Бідняк, яка відома на Луганщині вже доволі добре.
І, власне, про готовність. Наскільки є підстава для паніки, оскільки в багатьох все ж таки є сумніви, що ці фортифікаційні споруди придатні для оборони?
Ви знаєте, я не розумію, хто говорить про паніку. Навпаки, коли будують фортифікаційні споруди, для мене це була, наприклад, величезна радість. Тому що будь-якому кадровому військовому зрозуміло, що наші військовослужбовці будуть в безпеці. До речі, вони будуються за проектами військового науково-дослідного архітектурного інституту, стандартами НАТО, і були перевірені в Житомирі на загальновійськовому полігоні, витримують калібр сто п'ятдесят міліметрів і абсолютно надійні в, в характері тих бойових зіткнень, які зараз відбуваються.
Руслане, щодо загострення, ми говоримо також і про загострення. У нас небагато, насправді, ефірного часу. Можете коротко охарактеризувати ситуацію зараз в зоні АТО?
Ну, я би, я би не сказав про загострення, я б сказав, що просто ми маємо в подальшому напружену ситуацію. Зокрема, на Луганському напрямку за минулу добу було двадцять сім обстрілів. Позиції української армії обстріляли в районі Жовтого, Кряківка, Донецький, Золоте, Кримське, Станиця Луганська, Дружба, Врубівка та Трьохізбенка. До речі, щодо Врубівки, то і Попасної були застосовані е, Б М двадцять один «Град». Нещодавно пресофіцер побував в Врубівці, поспілкувався з тими людьми, які потрапили під удари терористів. Зокрема, щонайменше в Врубівці лягло десять реактивних снарядів. Вони розірвалися поблизу житлового масиву населеного пункту. Було також пошкоджено сільськогосподарське угіддя місцевого підприємця та два комбайни. Також пошкоджень зазнали п'ять одиниць техніки Національної гвардії. На місце події виїхали представники штабу сектору та місія Б С Є, які зафіксували факт грубого порушення мінських домовленостей з боку так зв-, бойовиків так званої Л Н Р.
Дякуємо, Руслане. Бажаємо триматися. І це був з нами на зв'язку телефоном Руслан Ткачук, речник АТО в Луганській області. Я передаю слово на гостьовий майданчик.
Пане Богдане, ну дивіться, ну, ну наш глядач зараз дивиться. Ви сказали одну оцінку. Пан Руслан Ткачук каже, блін, супер, все об'їхав, все кльово побудували, готові до ці.
Может, он к нам просто не заезжал.
Ну, ну а як розібратися? <laughs>
Вы знаете, время все рассудит, и история все расставит по местам. Тут основ-, основные действующие лица сейчас это мы. И я, например, это четко очень понимаю. И те ребята, которые со мной там, мы это тоже понимают. То есть все эти вторые линии, третьи, вот вся оборона это у нас в голове. Это помните, как у «Собачьем сердце» у профессора Преображенского, чтобы не было разрухи, не надо гадить в подъезде, а нужно в голове навести порядок, все будет так же и у нас. Это вложение денег, ну это их проблемы. Все, все равно эту оборону <laughs> держим мы, солдаты вооруженных сил Украины, которых основная масса, некоторые там милицейские подразделения, там службы безпеки, Национальной гвардии. Ну,
І знаєте, що ще б хотілося? Я думаю, ви мене тільки підтримаєте, аби вам хоча б частину тієї техніки, яка, яка копає цю другу лінію оборони, хоч трішки дали на передову. Дякую, пане Богдане. Говорили про ситуацію в зоні АТО. Беремо поки